Ну це вже взагалі знущання. Литвин сім'ї, біда в хаті. Анонси. А з вами анонси від Могилянка, Діна Вако. Працюємо. І якщо вже стало мейнстрімом будувати собі цілі на 2019 рік, то я прагну покращити свій рівень культурної освіти, долучитися до чогось прекрасного, крім Меладзе та Зіброва, наприклад, до магічного світу клавесинної музики. А тих, хто ще не ознайомлений з цим чудовим музичним інструментом, чекаємо на концерті Наталії Сікорської 1 лютого о 18-й у КМЦ. Сірі, а що таке клавесин? Взагалі-то це чай. Англійський чай, англійський language. А отже, наступна подія саме для тих, хто знає English language на рівні.
Та он English через І.
Ну там пишеться!
Оця літера, яку ти називаєш Е, в англійській мові читається як І.
І що?
English.
English.
Ghost.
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 Ghost. Англійський чай, англійська language. А отже, наступна подія саме для тих, хто знає English language на рівні. На справді високому рівні. На настільки високому рівні, щоб вступити в дебати з англійської з пані Піроженко. Якщо це про вас, то приходьте в Американку на показ фільму Ghost Writer 30 січня о 16-й. От яку подію ви можете назвати найважливішою в КМА? Бунт, ВЗ, день вашого факультету чи те, що ви знову склали сесію? Ні. Найважливішою подією в академічному календарі НаУКМА є Дні науки. Ну, знаєте, щось там фізика, хімія, математика. Мені, як гуманітарію, від цих слів просто млосно, але якщо вас вони не лякають, то відвідайте семінар «Сучасні прикладні фізичні дослідження» 28 січня у 301-й аудиторії 3-го корпусу об 11:40. А зараз буде справді важлива подія, до якої може долучитися кожен з подей. Студентська виборча комісія оголошує реєстрацію кандидатів та кандидаток на вибори до студентської колегії НаУКМА 19-го скликання. І якщо ти впевнений або впевнена, що зможеш змінити Могилянку на краще, то заповні Google форму до 6 лютого. Подія закінчилась. Підробить у лінку.
Щось у мене плечі болять. Масаж би хтось зробив. Масаж би хтось зробив. Серйозно? Ніхто? Ну добре, як кажуть, хочеш зробити щось добре, роби сама. Саме тому мені конче потрібно відвідати майстер-клас «Сома-релакс» 29 січня о 18-й у Центрі психосоціальної реабілітації НаУКМА, який направлений на зняття тілесної та емоційної напруги. Діна Вако все прибрала і анонс не зіпсувала. Діна Вако. А з вами були анонси та Могилянка, Діна Вако. І я більше ніколи не залишу Литвина самого в студії. Ніколи. Я стою в центрі кадра. Центр там, де я.
Ці анонси для тих, хто ще не здох.
Я знаю, що Ренаульт – це Рено. Пежо – це Пеугіот. Тому мама купила машину Сітроєн, тому що там як чується, так і пишеться.